Чому не державною? Чому не державною? Так может, у нас есть другие проблемы? Нет, мова понад усе, мова по це саме важливе, мова це зброя. А как же русскоговорящие защитники наши? Е, вони що, не могли вивчити за три роки мову? А сам ти що зробив? Чому в Польщі сидиш? А чому я маю захищати їх? Ви потікали, покидали свої міста. Чому я маю захищати? А почему, когда ты прыгал на Майдане и у тебя отобрали Крым, почему ты не развернулся и не пошел отбирать его обратно? А чому кримчані себе не захотіли захищати? Чому я винен і маю їх захищати? Ну ты ж патриот, ты был недоволен этой властью. Что вам сейчас мешает пойти на митинг? Ой, а ти чому не йдеш на мітинг? Коли ти підеш, тоді і я піду. І взагалі Зеленський самий кращий, Т Ц К молодці, поліцейські молодці. Всі ухилянти мають захищати нашу державу.